Розважальний центр «Турбіна» для соціально незахищених буковинців влаштовує благодійні турніри з боулінгу.
Ми активно співпрацюємо з благодійними організаціями, зокрема з фондом «Майбутнє України». Разом ми проводимо турніри для малозабезпечених сімей, дітей з інтернату, нагороджуємо їх тут.
Благодійні турніри з боулінгу тут проводяться постійно. Організатори кажуть, що вони завжди готові допомогти.
Наприклад, завтра ми проводимо благодійний турнір, де будемо збирати кошти на лікування маленькій дитині. Батько Болер з Одеси сам. По всій Україні ми проводимо ці благодійні турніри.
Окрім благодійних, тут також проводяться професійні та аматорські турніри з боулінгу. Можна організувати корпоративний турнір або ж груповий відпочинок для дітей. Відвідувачам заходи закладу подобаються. Це можливість гарно відпочити та знайти нових друзів.
Я, звичайно, не ас, але сама, сама атмосфера. Е, ну, один одного підтримують. Е, за кожен страйк, ви ж бачили, ми даємо хлопки, даємо п'ять. Ну, взагалі атмосфера і емоції, які ти отримуєш е, від е, перебуття тут, ну,
Дуже позитивні емоції, тому що це, ну як, це жага до перемоги, спорт все-таки. Є бажання перемогти.
Розважальний центр «Турбіна» знаходиться в Чернівцях на вулиці Руська, двісті сорок вісім Е, на третьому поверсі торгівельно-розважального центру «Екватор».